У новорічні свята українці традиційно колядують, щедрують та посівають. Давайте запитаємо у кам'янчан, чи зберегли вони такі традиції у своїй сім'ї. Ну що ж, ходімо. Чи шануєте українські традиції, чи посіваєте, колядуєте?
Ну так. Я намагаюся щороку, щоправда, все менше часу на те, щоб це робити, але намагаюся завжди підтримувати ці традиції.
А чи будеш в цьому році ти посівати в цю суботу?
Гадаю, так. Вже є кому.
Так, ходжу до родственників, ну а як? Не без цього. Коли приглашають і коли є час.
Чи ходите по знайомим, або, можливо, так навіть і можна до сусідів?
Ну, насправді, до сусідів так, іноді завітаю, але частіше всього до знайомих.
До сусідів, до знайомих, до родичів, до бабусь.
Так, ну і до родичів.
Ну, все. Це робимо кожен рік.
Є далекі родичі, до яких теж хотілося б завітати, але через нашу таку, знаєте, ситуацію на Україні не завжди є можливість поїхати до них. Самі знаєте, який зараз час. Хотілося б, звичайно, поїхати до родичів, які живуть в Маріуполі, допустим, там. Ну, немає зараз можливості тієї, яка була раніше.
Дай Боже, вже скоро буде, все закінчиться, ми обов'язково переможемо.
Знаєте, хотілося б вірити в це, щоб воно швидше все це закінчилось.
Да, у нас онуки ходять і щедрують, і колядують, і посівають. Так що ось 13-го буде посіванка.
Чи приготували для них смаколики?
Конечно, конечно.
Скажіть, будь ласка, чи шанують українські традиції з приводу колядок, щедрівок, посівання, чи в цьому році щедрували?
Да, нам это очень все нравится. Ну, не щедрували.
А чекайте посівальників 14 числа?
Да, обязательно.
Що для них приготують? Якісь смаколики?
Ну, да, наверное, какие-то вкусняшки, денежки.
Ну, раньше да, а сейчас оно как-то уже ушло. Уже нету того.
А чи приходять до вас ще посівальники 14-го?
Сейчас раньше хоть крестник ходил, а сейчас же никто не ходит. И детвора даже не бегают.
Так, обов'язково шануємо, але, на жаль, з посіванням цього року буде трошки складно через комендантську годину, але шануємо і знаємо і колядки, і щедрівки. А засівають хлопці, тому
А чи самі колядували, щедрували?
колядують хлопці. Бачите, от.
Нічого, і хлопці-дівчата.
Ні, щедрують дівчата, а дівчата можуть бути як масовка, коли колядують. Вони з шапочкою такою.
<laughs> Тобто вони збирають гроші, да?
Або козу вести.
Намагаємось, намагаємось. Дівчинка.
Скажи, щедруєш?
Так, щедрую.
Що отримала в цьому році, коли щедрувала?
200 гривень.
А ми переселенці, то ми не мали змогу щедрувати і колядувати в своїх батьків і рідні, тому
О.
В онлайні колядували, в онлайні колядували.
нічого. <laughs> Онлайн, колядували онлайн.
Ну, це ж 21 сторіччя, тому онлайн, звісно, молодці.